Перевести пацієнтів з клініки «Лавра» до іншого відділення намагалися кілька років тому. Проте приміщення, які пропонували, були непридатними для інфекційних хворих. Нова ж лікарня – це перший в Україні спеціалізований заклад для ВІЛ-позитивних та хворих на гепатит і туберкульоз. Тут, у боксі інтенсивної терапії, є все обладнання для підтримки дихання й очищення повітря. Медперсонал зможе працювати без небезпеки для здоров'я.
Бокс имеет вход снаружи, отдельный санпропускник. Бокс поддерживается под негативным давлением по отношению к коридору, то есть обеспечивает абсолютную изоляцию пациента от других пациентов, фактически уменьшает риск перекрестного заражения.
Дмитро Шеремба, як представник пацієнтів, контролює хід будівництва лікарні від самого початку. Каже, такий заклад держава могла б збудувати вже давно, проте кошти чиновники витрачали на інші потреби.
Стадион в городе Киеве, его стоимость 5 миллиардов. За 50 миллионов гривен построили самую современную больницу для ВИЧ-инфицированных, инфицированных гепатитом и туберкулезом, самую современную. Мы могли бы за стоимость этого стадиона 100 больниц построить в этой стране.
Дмитро розповідає, що таку лікарню він бачив 10 років тому у Великій Британії. Тоді він не вірив, що в Україні зведуть такий заклад, а вже зовсім скоро українців лікуватимуть за сучасними технологіями. Залишилося лише завершити зовнішні будівельні роботи та провести каналізацію. А головне – навчити медперсонал працювати на обладнанні, якого вони ще не бачили. Після того, як усі працівники отримають відповідний сертифікат, клініку зможуть відкрити. Забудовники ж обіцяють завершити будівництво вже до кінця цього місяця.